Путін, ну або ж людина, схожа на Путіна, або ж кілька Путіних, тобто справжній і його двійник, вони у вівторок, сімнадцятого жовтня, вирушили таки з візитом до Китаю. Ну і це цей от російський диктатор зі своїми прихвостнями вперше, направду, до справжнього закордоння вибралися з тих пір, як на нього було виписано міжнародний ордер на арешт. Втім, ця поїздка для Путіна до Китаю, вона насправді досить принизлива, адже його не покликали туди, знаєте, зі справжнім державним візитом, ну, щоб він там побачився, поспілкувався, обмінявся думками з дорогим товаришем Сі. Ні, Путіна туди фактично покликали лише для масовки. Він там всього лише один з багатьох інших тих всіх китайських підданих, так його називаю, яких звезли туди до Пекіну на форум, на економічний форум Китаю, де Сі Цзіньпін розказуватиме своїм сателітам, серед інших і Путіну, як саме через їхні країни тепер от будуть прокладати новий шовковий шлях, новий цей от китайський торговельний маршрут. І тут, дивіться, відволічуся трохи від цього візиту Путіна, бо м- смішний нам тут момент, а сумний для Путіна, що цей от маршрут з Китаю, новий шовковий шлях, він дійсно мав бути прокладений і через Російську Федерацію. Він мав пролягати через Росію, але саме пролягати, тому що він мав йти далі до Європи. І Росія дійсно мала заробляти на транзиті китайських товарів до Європи. Так мало би бути. Але ж через путінське вторгнення в Україну Європа закрила свої кордони з Російською Федерацією. Відповідно, не буде тепер цього транзиту. Немає можливості цей транзит китайських товарів через Росію до Європи реалізувати. Кордони закриті. Відповідно, тепер це тупіковий шлях в Росії, він буде обриватися. І єдине, що тепер Китай може цим тупиковим е- шляхом е- до Росії перевозити, так це оці от китайські автівки. Чому я про них згадав? Бо, знову ж таки, дуже смішний момент, що напередодні Путін під час спілкування з м- журналістом китайського центрального телебачення взявся розхвалювати китайські автомобілі. Взявся він розказувати, мовляв, які хороші ці автівки, що він, мовляв, Путін поспілкувався з своїми друзями, росіянами, які, значить, тепер пересідають в китайські автівки. І оці друзі, росіяни, автомобілісти зі стажем, хвалили Путіну цей от китайський ширпотреб. Мовляв, які чудові китайські автомобілі. І Путін розказував китайському телебаченню, що, мовляв, росіяни не тому пересідають зараз в цей китайський ширпотреб, що просто Б М В, Ауді, Мерседес пішли з російського ринку, і тепер немає можливості ті автівки туди офіційно завести, а потім їх обслуговувати. Немає тепер на Росії такої можливості. І е, не через це, мовляв, росіяни тепер пересідають в ці всі Джилі, Баофенгі, Чунчангі і інші ці всі автівки, які важко вимовляти, але росіяни вже ці всі назви знають чудово. Так от Путін розказував, да, що вони чудові. Ну, тобто ви розумієте рівень, наскільки він вже забрехався, той Путін, або ж наскільки він не володіє реальною інформацією, що йому можна е, запудрити мізки розказнями про те, що китайські автівки – це взагалі чудова альтернатива Б М В, Ауді і е, Мерседесу. Так от, тепер немає цього нового шовкового шляху через Росію. Ну і з цього приводу все-таки у Сі Цзіньпіня може бути до Путіна претензія. А як так, що цей шлях планували, що це мав бути транзит для китайських товарів до Європи, а через вторгнення в Україну ці геніальні плани товариша Сі Цзіньпіня було зірвано. Е, ну, але давайте тепер, да, повернемося все-таки безпосередньо до візиту Путіна. М-м- цього російського президента там, в Китаї, буквально, знаєте, зі старту, як то кажуть, принизили. Про що я? Дивіться, от, ну, ви, напевно, точно чули про дипломатичний протокол подібних зустрічей, про те, коли там в аеропорту червону доріжку розстеляють, коли там почесна варта, коли там з оркестром зустрічають іноземну делегацію. Але окрім от усього цього зовнішнього, тут є дуже важливим моментом, хто саме цю делегацію зустрічає з боку, е, е, з боку приймаючої сторони. От зазвичай, да, якщо там максимально спрощувати, міністра зустрічає міністр. Це проява поваги, коли рівна, рівна тобі за значущістю людина тебе зустрічає в аеропорту. І от е, Путін прилітає туди, в Пекін, червона доріжка, оркестр, почесна варта, все це є. Але тут важливий момент, хто саме зустрічає Путіна особисто біля трапу літака. Так от його не зустрічає там його китайський колега Сі Цзіньпін, хоча, направду, про це і не йшлося. Його не зустрічає там, я не знаю, чільник е, китайського уряду. Його там не зустрічає навіть хоча би там, умовно кажучи, мер Пекіна. Да, от якщо згадати там мера Москви, його посаду в цій всій м, путінській е, олігархічній системі. От здавалося би, і Путіна хоча б мер Пекіна мав би там зустрічати. Ні. Його зустрічав там, на, на хвилиночку, міністр комерції.
І як ви розумієте, для китайської дипломатії, яка тисячоліттями, я не перебільшую, вибудовувалася, оцей факт, що російського президента в аеропорту зустрічає міністр комерції, це дуже про що багато говорить, тому що, ну, фактично Путіну показали, продемонстрували, за кого його там в Китаї тримають. Що Росія цікава Китаю лише як майданчик для продажу китайських автомобілів, китайського ширпотребу, до прикладу. Саме тому Путіна і зустрічав там міністр комерції. Але це не єдиний ляпас, який було Путіну завдано сьогодні. Окрім того, да, що це не його особистий візит, а лише візит на форум, де, он, де він один з багатьох е, китайських сателітів. Окрім того, що його зустрічав е, міністр комерції, там іще такий е, цікавий момент був, що коли Путін в Китаї мав зустрічі з тими своїми колегами, які також до Сі Цзіньпіня прилетіли, то коли він мав зустріч з Віктором Орбаном, ну, якого називають пропутінським, проросійським, підконтрольним Кремлю, то Путін там вельми вільно себе почував. Він там вальяжно, відкинувшись на кріслі, з тим Орбаном спілкувався. Але був момент, коли він спілкувався там, в тому ж таки кріслі, з в'єтнамським колегою. І от з ним він почував себе абсолютно інакше. Путін там, вчепившись в аркуш, з якого він зачитував текст, він такий скукожився весь, напружився. Йому було вельми некомфортно, це було просто видно. А зокрема, це було зрозуміло, що йому там некомфортно, і що він розуміє, чому він того комфорту не має, що йому там не дали перекладача-синхроніста. Йому не дали оце, от, знаєте, банальне обладнання для перекладу, оцей от навушник, щоб в усі був, щоб Путін говорив, його синхроніст перекладав в ту саму секунду, щоб в навушнику його співрозмовник те все чув, і щоб спілкування було динамічним, ну тобто таким, яким воно мало би бути. Але китайці, приймаюча сторона, не дала Путіну ані синхроністів, перекладачів, ані обладнання для того перекладу. І відбувалося воно там так. Путін зачитував з аркуша свою нудну промову, зачитував речення, робив паузу і слухав по тому, як в'єтнамський перекладач те все на в'єтнамську перекладає і промовляє. Потім Путін знову зачитував наступне речення і знову чекав перекладу. От так відбувалося. Це дуже виглядало, знаєте, так знаково, знову ж таки. Це нудно, це дуже нудно було слухати. Але ви ж розумієте, вдвічі, втричі нудніше і принизливіше було в той момент самому Путіну.
Проанонсую, що особисту зустріч Путіна з Сі Цзіньпінем ми побачимо лише завтра. Вона на завтра запланована. Сьогодні вони всі разом потисли одне одному руки. От всі ті, хто приїхали до Сі Цзіньпіня, була загальне фотографування, але особиста зустріч між Путіним і Сі Цзіньпінем буде лише завтра. Але так собі думаю і чомусь абсолютно впевнений, що і завтра Путіна будуть принижувати на цій зустрічі. Принизу, принижувати цинічно, в китайській манері такій, знаєте. І я з нетерпінням чекаю дня завтрашнього. Я з нетерпінням чекаю, е, як все це приниження завтра китайці для Путіна будуть оформлювати. І завтра ми обов'язково це також з вами обговоримо.